Друга половина тижня в Україні буде з дощами та грозами на більшій частині території країни. Також спека на пару градусів впаде. Де буде заливати, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 30 травня, опади очікуються майже по всій Україні. Сухо буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. Там переважатиме сонячна з невеликою хмарністю погода. На решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Вітер в цей день буде помірний, південний, 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 30 травня, то в частині країни на пару градусів похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 22, а вночі буде від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 22 до плюс 25, вночі буде прохолодніше від плюс 13 до плюс 17 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 26 до плюс 29, а вночі від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 19 до плюс 25, а вночі від плюс 11 до плюс 14 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 20 до плюс 26 вдень і від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла вночі. У Києві 30 травня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться. Температура повітря буде від плюс 15 до плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!